Моє ім'я Мішель Дарнел, і я найбагатша жінка Америки. Наскільки я багата? Я хотіла прилетіти на золотому феніксі, і я це зробила!
Я веду всі ваші справи і дитину виховую сама. Я заслужила надбавку.
У вас є дитина?
Так.
Ви завагітніли природно?
Так.
А я думала, ви чоловіків не збуджуєте.
Я взагалі не уявляв, яка вона гола.
Вас заарештовано за незаконні операції.
Мішель, не опирайтесь!
Мерзотники!
Ви банкрут, усі ваші рахунки заморожені.
Клер, знайди нового юриста.
У тебе грошей немає, курка фарбована!
Мам, якщо їй нема куди йти, нехай лишається у нас.
О, цікаво. Ліжко, диван.
Обережно, він у нас з характером.
Усе нормально. Здається, я розтрощила собі куприк.
Мішель, досить вилежуватись. Відвези Рейчел на зліт кульбабок.
Наша група зібрала 189 тисяч доларів.
Ніфіга собі.
Протестую! Злочинцям не місце на наших зборах.
Якщо ти не відчепишся від мене, я запхну тобі в дупу цілу коробку шоколадних цукерок.
Що це тут таке?
План мого повернення. Ми збудуємо імперію печива і навчимо цих дівчат вести бізнес. Потрібні завзяті працівники. Давай до нас, бойові дівчата в ціні.
Щось мені страшно.
Це просто передоз кави. О, знаєш що? Я, певно, переплутала їх. У моїй кілька крапель бурбону. Крістал, що ми кажемо, коли клієнт не хоче купувати? Купуй печиво, бо відірву голову.
Не кажи цього, Крістал. Ось де вони печиво продають. Стерво.
Вся партія згоріла. Вау, цей светрик каже, я невдаха.
У мене побачення, а ти вбиваєш мою самооцінку. Не треба.
А знаєш, що кажуть ці сумні вушка спаніеля? Клер, підтягни нас вище талії.
У моїх персиків голос не такий.
Не защипни нас у своїх штанях. Так, подивимось. О, Клер, я наче доярка.